Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Екстрім вкупі з адреналіном. Вчора у Кривому Розі пройшов перший етап Кубку з міні-даунхілу. Організували і провели змагання громадська організація «Кривбас Фрірайд» за підтримки Комітету з фізичної культури та спорту міськвиконкому. Подробиці у сюжеті Юлії Молоданової.
Даунхіл – один з найекстремальніших видів спорту. Суть його полягає у тому, аби з'їхати з гори якнайшвидше. Однак це не так легко, як здається на перший погляд, адже траса складається з крутих спусків та хвилястих ділянок. Дистанція 450 метрів, перепад висот 50. Спуск вниз з подоланням перешкод у вигляді контрухилів, шортдропів, трамплінів та каменів. Таку трасу в районі Чорногорки підготували організатори змагань для учасників першого етапу Кубка Кривого Рогу з міні-даунхілу.
Як звичайно, всі вже знають, коли вони їдуть до Кривого Рогу, то в нас або сонце, або дощ. Це називається так грязьова гонка. От і сьогодні відбувається грязьова гонка, хоча і сонце на горі, але траса доволі таки слизька, мокра. І учасникам дуже, так можна сказати, важко доїхати до фінішу.
У чотирьох кваліфікаційних групах дівчата, юніори, любителі та еліта змагалися учасники з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кременчука, Полтави, Олександрії та Кривого Рогу. Серед них були як новачки, так і досвідчені райдери.
Я стараюсь попадать практически на все соревнования в Украине. Вот. То есть и практически везде в призах. 2 года подряд, если не ошибаюсь, или три, занимал первое место в Кубке Украины по мини-даунхиллу. Вот. Помимо этого вида спорта я еще катаюсь в дёртджампинге, в форкроссе. То есть в этих дисциплинах я тоже там достаточно силен.
Где-то 10-е соревнование, которое я провожу. Очень нравится этот вид спорта. Я чемпион Полтавской области и в этом году уже на первых соревнованиях взял третье место.
Майстерність керування велосипедом та швидкість реакції – ось що важливо у цьому спорті. Вимогам даунхілу має відповідати і велосипед, а це таки задоволення не з дешевих.
Стоимости велосипедов разные. Я думаю, если захотеть, то можно найти даже велосипед там от 1000 долларов хороший, на котором можно участвовать и полноценно там заезжать в призовые места. Вот. А в среднем у спортсменов, которые занимаются профессионально, ну, велосипеды могут стоить порядка, может быть, 5-6 тысяч долларов и выше.
Для проходження швидкісного спуску потрібне використання шолома з повним захистом обличчя, адже травматизм – не рідкість для цього виду спорту.
Здесь страшно, опасно и это весело. <laughs> Если кататься без защиты, без шлема, можно и что сломать и так далее. Ну, некоторые шеи ломали. Очень травматично.
Переможці змагань, а їх було по три у кожній категорії, нагороджені грамотами, медалями та подарунками. Найшвидше подолав спуск і показав найкращий результат райдер з Дніпропетровська Богдан Авращенко. Другий етап Кубку з міні-даунхілу організатори планують провести у вересні.
Днями відбувся обласний чемпіонат з ушу кунг-фу. Серед переможців змагань є і криворізькі спортсмени.
Чемпіонат Дніпропетровської області з ушу кунг-фу проходив у розділі саньда. Боротьбу за медалі змагань вели представники з п'яти федерацій області, де культивується цей вид спорту. Кривий Ріг був представлений п'ятьма міськими клубами. Особливо серед них відзначились вихованці Тайпану, які завоювали 25 медалей різного гатунку. 11 з них золоті. Серед найкращих тренерський штаб відзначив виступи на татамі Владислава Антошенка, Валентина Поліщука, Олександра Павлюка, Ельшана Юсупова та Саміка Алієва. Тепер спортсмени готуватимуться до чемпіонату України, який пройде всередині квітня у Києві.
Наш клуб, клуб «Тайпан», на эту сборную команду попал 5 человек. Надеемся, что на этом чемпионате Украины ребята достойно выступят от Днепропетровской области и от города Кривого Рога. Будем готовиться, ну, усиленно. Пятидневная работа у нас будет. Уверен, <laughs> что приедем с медалями, не подведем город Кривой Рог.
У загальнокомандному заліку збірна Кривого Рогу у складі клубів «Барс», «Тайпан», «Тайгір», «Ягуар» та «Тайфун» посіла перше місце.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.